Место Москва, Південне Бутово, тип будинку таунхаус, метраж чотириста п'ятдесят квадратів. Кімнати вісім, санузли чотири. Фото Юрій Гришко. Коротенько, коли Ділара Нізамутдінова зі своєю сім'єю переїжджала в цей будинок, тут все було по-іншому, темна колірна гамма з часом змінилася світлою, а завдяки грамотній переплануванню хлопці знайшли місце і для кухні, і їдальні, для загальних посиденьок, і для спортивного залу синів, і навіть для невеликої майстерні Ділари на горищі. Подробиця. У будинок сім'я Діляри переїхала близько шести років тому. Сім'я велика, у пари четверо дітей. Правда, старший син тепер приїжджає додому тільки у свята. У будинку три житлових поверхи і горище. На першому загальна зона з вітальнею, кухнею та їдальнею, на другому поверсі розташували дві дитячі та кімнату для гостей. На третьому спальня батьків і міні-кінотеатр, який скоро перетвориться в робочий кабінет глави сімейства. Коли ми сюди тільки переїхали, будинок не був таким великим, близько триста квадратів, розповідає Ділара. Зараз їх вже більше чотири нуль нуль. В першу чергу ми приєднали частину заднього двору. Тепер це світла кухня-їдальня, яка плавно переходить у вітальню. Тут зазвичай збирається вся сім'я, а влітку ми відкриваємо двері і виходимо обідати у двір. Також на першому поверсі ми приєднали гараж до будинку. Зараз там невеликий кабінет. Через обшитий навіс у приміщенні темнувато, потрібно було робити навіс скляним. На другому поверсі приєднали лоджію до кімнати хлопчиків, щоб оформити спортзал, і надбудували ще один поверх. Коли ми сюди переїхали, горища не було, уявляєте, майже сім метрів вільного простору, які чомусь ніяк не використовувалися. Ми вирішили не складувати там непотрібні речі, а оформити невелику майстерню. Розповідає Ділара. У майстерні власниця будинку створює іграшки на замовлення, колекційних ляльок і декоративних зайців. Зараз тут темнувато, в майбутньому хочемо зробити вікна побільше. Ділиться Ділара. У обробці переважають світлі тони, але так було не завжди. Раніше тут все було оформлено в стилі ар-деко, темні стіни, вензелі, напевно, так було модно. А коли вирішили поміняти, у нас виконроб лаявся, що все біле. Просив показати, які шпалери куди клеїти, на його погляд, все було однаковим. Сміється Ділара. Шпалери дійсно поклеїли в житлових кімнатах. Рішення не саме практичне. В деяких місцях вони вже відклеюються. Набагато більш довговічний матеріал – декоративна штукатурка, яку теж використовували в обробці. На підлозі в кухні, вітальні, їдальні поклали світлий керамограніт під дерево, але швидко пошкодували, матеріал пористий і швидко брудниться, зате тепла водяна підлога по всьому будинку. Дійсно зручне рішення для великої родини, де діти люблять ходити босоніж. Систем зберігання в будинку досить, в кожній кімнаті є місткі шафи. Також передбачили дві гардеробні, Передпокої внизу, для верхнього одягу і в батьківській спальні, для повсякденного, є ще дві комори на першому поверсі, в одній з них досить вільного місця для будиночка Джек Рассела на прізвисько Тесла. Друга комора плануванням не передбачалася, задіяли вільне місце під сходами. Місткий диван у вітальні також використовують для зберігання речей. Подушки піднімаються дуже зручно, його зробили на замовлення в колір диванів. Такі великі моделі в магазинах не продаються. На замовлення робилися і всі системи зберігання, і кухонний гарнітур. В стильних кухнях. Єдине, про що шкодують власники, шафи на кухні потрібно було робити до стелі. Цей простір зараз ніяк не використовується і тільки збирає пил. До речі, про кухню. Коли до нас приходять гості, всі запитують, де плита, а вона вбудована в острів. Потрібно всього лише відсунути стільницю, зручне рішення і економить місце. Ділиться Ділара. У будинку багато меблів різних брендів, чимало купували в маркетплейсі TopTen і Ікеа. Текстиль знайшли в Гмгоме і Зара Гоме, колірна гамма вторить обробці, стримані світлі відтінки, багато білого кольору, крісло гойдалка перенесли з двору у вітальню, місце дозволяє єдине, від чого відмовилися. Дитячі меблі в інтер'єрі, зараз ліжечко молодшої дочки Олівії стоїть в спальні батьків, але скоро вона переїде в окрему дитячу. Життя в таунхаусі неоднозначне, ділиться Ділара. З одного боку, це незручно. Вийти у двір можна тільки через будинок. Уявляєте, що тут творилося, коли ми садили дерева. Їх несли через вітальню і їдальню, прямо по білій плитці. З іншого боку, великій родині потрібен свій будинок. Не можу уявити, щоб я зараз переїхала назад в місто в квартиру. Тому ми намагаємося довести цей будинок до досконалості, але тут ще багато над чим можна працювати, звичайно.